Так, зараз ми знаходимося з вами в першому корпусі. Це у нас така двокімнатна квартира з окремими кімнатами. Тут у нас буде дві лоджії. Це є великий плюс, тому що навіть в трикімнатній квартирі одна лоджія. Зараз я вам покажу, як виглядає перша лоджія, який з неї вигляд. Ось у нас тут буде будуватися ще один будинок. Ось такий вигляд. Зараз я вам покажу ще одну таку цікаву річ, е, що я підмітив, виглядаючи з іншої лоджії. Ось такий простір у нас має друга кімната. І тут у нас буде санвузол з ванною. Вони будуть у нас окремі, і кухня площею десять квадратних метрів. Також у нас є лічильник, встановлений котел. І е, те, що я б примітив з вигляду цього, з цієї лоджії, ми з вами бачимо, тут у нас розташовані будинки з окремими подвір'ями. І на майбутнє, якщо вони захочуть їх навіть продати, я думаю, це буде дуже проблематично, тому що ось всі ці люди, які проживають е, тут і навпроти, можуть спокійно виглядати і заглядати їм.